Там, там перехватывайте впереди. Впереди перехватите.
Стекла все посыпалось, и мы выбежали, очень люди сильно, ну, кричали, мы туда побежали, ворота повреждены. Ну, мы вернулись домой, взяли лестницу, там девочки кричали с окон: помогите. Ну, и тут еще пришли люди, ну, мужчины с района, ну, они ставили лестницу, и кого можно, ну, снимали, а потом уже приехала скорая эм че эс, ну, и они как бы помогали. Ну, а я так возле коней, коней нам посекло. Мы попытались оказать им первую помощь. Ну, а так ничего же не понятно, ну, в ушах звенит и все.
Чи думали, що таке може статися?
Нет, мы же как бы тут, тут живем, ну, ничего такого тут нет, ну, чтоб сюда летело.
Як тільки був відбій, одразу вже направилися сюди. Важко було насправді, дуже важко тут працювати, було мало місця, дуже багато людей, паніка, крики були. І ще дуже ускладнювало те, що була повторна повітряна тривога. Якраз цей момент, коли людей спускали з другого поверху і були поранені, медики надавали допомогу, і ну, повітряна тривога, і треба було так само всім оперативним службам безпечне місце, тому що ми вже знаємо про повторні, ми втрачаємо так само своїх людей, постраждалих уже на той момент спустили і залишалися ще загиблі. Була паніка, крик, що оперативні служби мають залишитися на місці. Ну, насправді було дуже важко. Працювали і психологи, і Де Ес Ен Ес, і Національної поліції, тому що у людей насправді була паніка. І місцевих мешканців, і людей, які жили в даній будівлі, жили і працювали. На даний момент ми знаємо вже про чотирьох загиблих. Одна із них – це дівчина-підліток шістнадцять років, і десять людей постраждало. І з-під завалів рятувальники разом з іншими службами, ми не одні працювали, нам допомагали і представники Червоного Хреста, і добровольці, і поліція, і дістали з-під завалів чотири людини, тобто врятували чотири людини.